Блюдо з дев'яностих. Зараз я вас научу робити таку страву, що ого-го, прям ням-ням-ням. Коротше, ця страва, вона була в дев'яностих роках, ну просто на кожному столі. Хто б що б не готував, яка п'янка б не була, постійно була така страва. Знаєте, що це таке? Це бублики з м'ясом. Це така смакота. Їх можна готувати і в духовці, і на сковорідці, як вам заманеться. До речі, я продаю червону ікру чорної щуки, різноманітні квіти на опті поштучно. Зараз є гортензія від сорока штук по сорок гривень. Уявляєте, яка шара? Мед карпатський по сто п'ятдесят гривень за одну літру. Бажаєте, пишіть мені в особисті повідомлення. І гейхера по двадцять п'ять гривень від сорока восьми штук. І різноманітні квіточки, які тільки хочете. Що вам потрібно в цьому рецепту? Знайти кусочок фаршику трошечки, скільки є, жменьку бубличків, цибуль, цибульку кидаєте у фарш, солите, перчите, бублички заливаєте, раніше заливали молоком. Ну тоді раніше надоїли молоко та й було, а зараз треба бігти в магазин. Тому відкрили кран, потекла водичка, залили, можна й водички, замочили. Тільки дивіться, якщо ви берете величезні, то е, бублики, то дуже швидко їх треба туди-сюди і зразу фарширувати. І все, замочили, нафарширували в яєчко і на сковорідки. Смачного вам, напишіть, їли ви таке?